І знову здрісті. Деякий час тому я записував відео про свою сумку Retrospective 10, що я в ній ношу і так далі. І хвалився, що вона от 10 років в мене живе і прям нескінченна. Скінченна. Протерлась отут от до дир майже, трохи на дні. В принципі, вона все ще ціла і можна з нею ходити, але ну, вже якби цілісність конструкції втрачена, тому я вирішив, як справжній джедай, купити таку саму, тільки новішу. За цей час Think Tank, виробник цих сумок, випустив оновлену лінійку версії 2.0, так само retrospective, ті самі кольори, трохи розширили діапазон, додали 5,7 літрів, ну або не літрів, а просто 5,7 версію на додаток до 10, 20 і 30. І там трохи внесли зміни, власне, в конструкцію. Що помінялося, що подобається, що ні, я, власне, і розкажу на прикладі своєї версії 2.0 30-ки і службової 20-ки першої версії, яка, власне, в мене тут під рукою є, тому я можу їх порівняти і розказати, що саме помінялося. Ну, по-перше, нагадаю, що це за сумки. Retrospective – це, мабуть, найбільш популярний, найбільш продаваємий варіант фотосумок для професіоналів. Я їх бачив тут в Україні на десятках, на купі, скажімо так, не десятках фотожурналістів іноземних. Я ними сам користуюсь, я знаю, що ними користуються військові фотокори прес-служби армії США, ну, так звані комбат-камери, тобто вони входять, от конкретно, наприклад, ці в комплект комбат-камери, медіакіта прес-служби армії США. Тобто це просто хіт, в першу чергу, через те, що зроблено з дуже-дуже витривалих матеріалів. Вони мають прям excessive такий з запасом набір з собою перегородок, можна як угодно їх компонувати, що завгодно вносити. Оця лямка просто мега м'яка, вона їздить, тобто на плечах вона прям не відчувається. І завжди можна обрати положення, чи ви її там ровно носите, чи там перекинули за спину, чи перед собою там більш підняли. Ну, в общем, це прям от переможенька. Як і те, що вони використовують, в принципі, всі матеріали дуже такого преміум класу, дуже виносливі, витривалі. Ну, наприклад, ці блискавки RCC Fuse від UKK, це їх топова модель, і вони просто служать роками. Тобто, наприклад, в моїй ретроспективі 10, яка за свої <laughs> 10 років життя побувала де завгодно, і в горах, і на Атошечки, там, і в війні широкомасштабній. Ну, от молнії так само працюють просто як в перший день. Це прям космос. Не знаю, що вони використовують у Velcro, але так само воно живе, живе і живе. Ця сумка теж не нова, і вона, власне, тут використовується теж в полях. Ну, так, трохи запачкалася, але, в принципі, і фіолетова вона все витриває, виносить.
Але є і мінуси. З мінусів, які, в принципі, бісили мене і, я думаю, що багатьох інших, це, по-перше, оці от хлястики. Вони тут зроблені для того, щоб коли сумка закрита, сюди не потрапляла пилюка або вода. Отак от воно, типу прикриває. По факту, в комплекті йде rain cover, тому якщо йде нормальний дощ, то ви її просто повністю закриваєте. Якщо вам, ну, є необхідність постійно міняти, то ви все одно відкриваєте її повністю, щоб щось достати і міняти об'єктив чи камери. Тому якби дощ і так всередину потрапляє, і так. Але замість того, за рахунок того, що воно тут стричить, коли ви відкриваєте, достаєте камеру з блендою в складеному положенні, воно постійно чіплялось. І це прямо дуже бісило, і нічого з цим зробити не можна було. Другий момент, який всіх вибішував, це те, що, не дивлячись на те, що тут ніби є кармани, нічого сюди толком всунути не можна було. Я сюди засовував десь 0,75 води, але вона вдавлювала трохи всередину корпусу. Тобто це частково виходило за оцей об'єм кармана за рахунок внутрішнього простору сумки. Тому, власне, воно реально страшно вибішувало. Хоча, насправді, вони задумували цей карман просто для того, щоб ховати отак от таким чином ремінь. Тут і тут. І він би не заважав, наприклад, при транспортировці десь там, щоб він не молтихався, тому що він тут нез'ємний, його зняти не можна повністю, цей ремінь. Наскільки це виправдано, я думаю, що ніяк. Тому що не лише від мене ви почуєте такі, там, скажімо, негативні конотації про ці кармани. На американських сайтах там теж вагон таких зауважень. Всі б хотіли просто місце, щоб можна було туди хоча б пляшку води взяти нормально, зручно. Плюс, ну, виходило так, що вони фактично ніяк не використовувалися, тому що складати, ну, це більше часу витрачаєте, ніж там просто її кинути, цей ремінь і все, і він буде валятися. Тобто я, наприклад, жодного разу не складав, ну, просто ніколи. Тож подивимось, що помінялося в новій версії. Ну, в першу чергу, як бачите, помінялося те, що вони зробили такий нормальний карман. Карман тут дуже великий, сюди влазить, наприклад, навіть штатив невеликий, або от літрова пляшка води, півторачка, двохлітрова пляшка води, ну, дуже великий. При цьому всьому він, якщо не треба, то він складається. Тут є таке донышко, яке теж приліплюється, м'яке, щоб не проривало І він просто так от тут чіпляється цією пряжкою і не заважає. Причому в цьому я, наприклад, от навіть в такому складному положенні він приблизно навіть більший, ніж в старій сумці. Тобто сюди можна вставити якийсь ліхтарик, якийсь мікроштативчик і так далі. Тобто все ще навіть сюди щось складати, навіть в складеному положенні. Це прям переможенька. Вони з цього боку позбулися оцієї згори лямки. Вони її залишили лише тут. Глобально планувалося, що за ці лямки можна отак от піднімати і носити сумку. На своїй десятці мені ніколи не було такої потреби, тому що вона, в принципі, невелика і туди супер багато не напхаєш. Але, ну, коротше, я цим не користувався і мені воно було не треба. Але вони тут залишили одну. Для чого? Ну, по-перше, якщо ви там ставите якусь полку і вам просто її треба витащити, буває зручно, окей. А по-друге, вони її позиціонують як саме кріплення для певних додаткових девайсів. У них є кобури для зовнішні для фотоапаратів. Можна повісити, наприклад, той самий зум мій, на який я зараз записую, просто вставили, і ось він собі висить. Можна ще там багато чого, вони випускають там цілу лінійку подібних штук з кріпленнями, тому, в принципі, зараз це більше позиціонується як кріплення для навісного обладнання додаткового. Що ще? Вони тут додали додатковий шар тканини. Я підозрюю, що протиралась тут об жопу не лише в мене, тому з одного боку це захист, з іншого боку можна її вдягнути на ручку тележки якоїсь. Якщо ви, наприклад, ну, або чемодана з ручкою на колесиках, якщо ви там десь подорожуєте. Просто щоб тащити все, і вона не висіла на плечі, особливо якщо тут багато техніки. Наскільки це зараз актуально <laughs> з урахуванням того, що у нас немає авіасполучення ніде, я не знаю, але просто додатковий слой тканини, яка буде протиратися об жопу і не захищати основне відділення, я вважаю, це переможенька. Тут так само залишили такий відділ просто організаційний, в ньому дуже зручно носити якісь документи, там, якийсь блокнотик. В мене тут, як правило, блокнотик їздить, якийсь просто для... Це я вже його покоцав, просто для якогось там щось підписати, не загубити. Це вони залишили. Інша версія, інший момент, що спереду вони зробили два кармани. Це досить спорне, як на мене, рішення. Тобто, з одного боку, воно дозволяє краще організувати ваші штуки. У мене тут, наприклад, влазить все, що стосується GoPro-шки, там, власне, сама GoPro-шка, кріплення, раз, два, це кріплення для Aputure, всяка така от єресь. Тут купа, купа, купа всього.
І можна ще напхати. Тобто він дуже великий. Сюди можна засунути, наприклад, теж для Aputure кріплення, два акумулятора. І тут що ще? А, міні-штативчик для всякої фігні. З мінусів такого рішення це те, що закривачки, оці закріплялки для цих карманів, вони трохи заважають закривачкам ось цим. Тому якщо у вас дуже напхано, то от вона вже тут самим кончиком закривається. З іншого боку, можна завжди тут всередині передбачені теж ліпучки, і ви можете просто отак закривати. Тоді у вас нічого в будь-якому випадку і так, і так не випадає. Що ще? Тридцятка дуже велика, я дістану просто все, щоб заодно показати, що сюди можна напхати, і з другого боку, щоб вже переходити до особливостей інших. Тридцятка дуже велика сумка. Якщо оця 20-та чорна сумка, вона більш вузька, але висока, для того, щоб можна було вставити телеоб'єктив, то ця сумка більш широка і теж вища, ніж 10-та версія. Тобто в мене, наприклад, сюди легко влазить C200 з 24-105. Це, ну, щоб ви розуміли, здоровезна камера. Якщо брати там якийсь ще менший об'єктив, там 50 мм або просто заглушка для об'єктиву, ну, без об'єктива, то він повністю туди провалюється і взагалі там про себе не нагадує. По центру в мене тут Nikon Z6 мій любимий з 24-120, як бачите, він там взагалі упав і не відсвічує. Aputure світло. Ну і під нею, як бачите, ще навіть два об'єктиви влазить. Тут у мене фішайчик і 35-ка. І це я ще там половини, мабуть, не використав цих, не знаю, як їх назвати, перемичок. Плюс, звичайно, є rain cover. Іноді він тут зручніше їздить. Тож, подивимося, що всередині помінялося. Так само, як і в попередніх версіях, залишився тут відсік для ноутбука. В 30-ці також було. В мене тут 14, але в цю влазить 15,6 спокійно. Я його дістану, щоб він не заважав. Якщо ноутбук не треба, я тут, наприклад, часто ношу павербанк, якщо їду на зйомку, саме, щоб ноутбук мені з собою немає необхідності тащити, я туди накидаю там якісь павербанки, наприклад, здорові Xiaomi, вони сюди влазять так, щоб просто не заважають, ніяк про себе не нагадують. Спереду тут залишився такий оргвідсік. Я сюди тут складаю Акумулятори, часто там запасні картки і так далі. Можна сюди ж покласти, власне, rain cover. Тут є такі для швидкого збросу якісь для ключів, наприклад. В принципі, вони його позиціонують як для планшета, але для планшета, я думаю, він зам'який, тому, в принципі, це такий більш просто орг-відсік. Відсік для канцелярії вони зробили тут спереду. Я не пам'ятаю, як було в першій версії 30, можливо, так само. Тут, власне, місце для всіх ручок, карандашів і так далі. З приємних відмінностей. Оцих хлястиків більше немає. Замість них вони зробили опціональну таку от тримачку, яку можна просто закрити повністю, і вже ніякий дрібний дощ вам не попаде. Плюс, що особливо радує, вона досить така... А, це в мене вліз rain cover. Плюс вона додає певної секюрності в плані того, що ніхто рукою не залізе, просто не розстібаючи сумку вам всередину. Це якби великий плюс. За необхідності можна цю штуку, просто вона відкривається. Як бачите, відкривається легко, але не дуже зручно насправді. Тому це скоріше для довготермінової якоїсь переноски. Тут є ліпучка, вона сюди чіпляється, все. Good to go, як то кажуть. Якщо вона зовсім не потрібна, вважаєте, тут також передбачений такий карманчик, куди вона повністю засовується. І навіть всередині є ліпучка, до якої вона чіпляється, щоб не випадати. І тоді вона взагалі про себе перестає нагадувати. Що я вважаю просто от переможенькою, якщо вона вам не треба. Все. Її немає. Так що кожен може підлаштувати для себе. Так само вони зробили з режимом беззвучності. В старій версії він просто кріпився ліпучками ось так, і можна було його закрити. Тут вони зробили такий гламурний карманчик, щоб вона виглядала більш красивенько, коли складена. Чесно кажучи, по великому рахунку пофігу, ну, може, трохи естетичні, не знаю. Тут вже кому як більше подобається. Ця підкладка мені насправді більше подобається, вона така більш гламурна, хіпстерська, я не знаю, як сказати. Прям от дуже красивенько, в клеточку, все класно. І, як бачите, за рахунок того, що вони зробили повністю закриваючийся цей відсік, вони прибрали ці, нарешті, задрачуючіся хлястики тут по бокам, і нічого вам не заважає, нічого не чіпляється. Так що В цілому, я вважаю, як робота над помилками прям от дуже хорошо. Передні кармани, ну, спірне питання. Для мене вона, мабуть, трохи завеликувата, але я все одно її люблю. В неї влазить багато-багато-багато всього. У мене є менша сумка, можливо, я про неї якось розкажу, коли мені зовсім нічого не треба брати, я беру її, це хуба-хуба, яка може взагалі на пояс чіплятись. Але в цю сумку влазить от просто все. Я не знаю, тобто можна дві C200 поставити і світло, можна камеру і 4, 5, 6 об'єктивів запхати. Тим паче, що можна їх розміщувати, як ви бачили, в декілька слоїв. Так. Теж є перемички. Поклали одну на другу, поставили перемичку, ще об'єктив. Ну, в общем, напхати її можна дуже сильно, головне потім це все унести. Сумка зі мною вже десь травня місяці, зараз серпень, тобто 4 місяці, вже встигла покататись по сонячній Донеччині, Луганщині. Я нею цілком задоволений, ну хіба що вона досить велика. Це трохи мене провокує брати купу зайвих лахів і потім такі думаю, що, о, господі, нафіг я це тащив. Але тим не менш. Для більш таких прям от вийти во двір і щось познімати там умовно, є менші сумки, звичайно, десятка, я все ще думаю, що це прям от ідеальний вибір для фотографа, який там не таскає з собою нічого зайвого. Ця більше для такої напівстудійної, як бачите, там для кінокамер чудово підійде. Чудово підійде, якщо у вас великий набір об'єктивів, чи вам треба кудись далеко їхати і треба з собою набирати, набирати, набирати. Тому, в принципі, в ролі місця в моєму гардеробі в неї теж є. Ще раз нагадую, що не варто економити на сумках. Ця штука служить довго. За 10 років в мене помінялось дуже багато камер, всяких різних, своїх, службових і так далі. Photo, відеокамери, кінокамери. От. Тобто сумка залишалась. Тобто сумка – це майже як штатив. Тобто вона переживає значно більше фотообладнання, якщо ви активний користувач, ніж, власне, переживає ваша камера, яка коштує дуже багато. І плюс, звичайно, немає нічого більш печального, ніж розбити, замочити, чи що ще станеться з вашою камерою, просто в дешевій хреновій сумці, яку просто ви там уроните і все поб'ється, чи просто промокне під дощем. Або ще грустніше, це коли заїдає молнія на дешевих сумочках, і у вас красива камера з красивим об'єктивом, щось рядом красиво відбувається, а ви стоїте і дрочите цю молнію там, чи хлястик, бо вона просто застрягла, поламалася, і ви просто не можете зробити знімок в той момент, коли він от реально потрібен.
Тому думайте головою, вибирайте. Я не агітую прямо за цю сумку. Вона мені подобається, я фанат, в принципі, цієї фірми, бо все, що в них виходило, все мені подобається, в принципі. Ну, по крайней мере, з того, що я для себе обирав. Якщо вам цікаві якісь огляди чи щось таке, в мене ще купа-купа всякого лайна, <laughs> яке можна показати. Так що підписуйтесь, ставте лайк, пишіть в описі, що вам подобається, що ні. Будемо намагатися про це розказати. Чмоки всім в этом чаті.